Політика та геополітика в контексті останніх заяв.
Якщо ви маєте на увазі останні <clears throat> телефонні розмови, які відбувалися буквально вчора між Путіном і папою Левом чотирнадцятим, Путіним і Трампом, ну, насправді ми не знаємо, що відбувалося на переговорах, ми можемо лише порівнювати заяви речників. І якщо ми подивимося на заяву, яка оббігла першою весь світ Інтерфаксу, про що говорили Путін з папою Левом чотирнадцятим, там одна історія. Якщо ми почитаємо, що сказав сам Ватикан, устами речника Ватикану, там зовсім інша інформація. Тобто ми можемо порівнювати офіційні повідомлення, що відбувалося на переговорах там, з папою, з Трампом, ми знати точно не будемо. Що стосується е, того, що заявив Ватикан, Ватикан знову нагадав, ну не знову, скажімо, це якщо брати послідовну позицію папи Лева чотирнадцятого, коли ще він був просто кардиналом-превостом, е, він є послідовний. Він сказав, мусите, якщо хочете миру, мусите зробити жест. Жест, який би дозволив на цей мир. І він нагадав про те, що є викрадені діти, дітей треба повертати і так далі. Е, Інтерфакс говорить про те, що Україна порушує релігійні свободи, переслідують церкву, що українці там терористичні акти роблять, ну, згадуючи, напевно, оці події на залізниці, які, скорше всього, все-таки, тут я погоджуюся, що самі вони і зробили, бо вони вміють це робити проти своїх громадян. А що стосується розмови із Трампом, ну, мені, чесно кажучи, це дуже не подобається, бо Трамп, е, якщо вірити знову офіційним повідомленням і те, що сам Трамп написав, ну, він таке враження став речником Путіна. В даному випадку він просто переповідає те, що, ну, мав би робити Пєсков. І це трошки є сумно, бо Трамп зараз перебуває в такому становищі, що він отой туман геополітичний, який він напустив з моменту своїх виборів, він з нього сам ніяк не може вийти. І оце є дуже погано. Погано, бо він показує, що він слабкий. І якщо в нього немає реально, реального плану, а так виглядає, що немає, то це, ну, погано як для нього, так і для Америки. І коли там будуть голосування в Сенаті і в Нижній палаті Конгресу, ну, може дійти до того, що рейтинги посиплються, бо там точно конфлікт буде. А тоді це означає, що Трамп просто слабак. І всі інші геополітичні розклади нічого не вирішують більше.
Сьогодні, до речі, Трамп завернув підривачі для АІМ дев'ять і АІМ для ракет протиповітряної оборони до, на Близький Схід.
Я би хотів оце відгукнутися на те, що було щойно сказано. Дзвінок до папи Можливо, частково теж і дзвінок до Путіна – це дуже чітке свідчення слабкості. Слабкості по певних позиціях. Я не можу сказати, що там повністю відчувається слабкість, але в тональності того, що навіть передав Інтерфакс про цю розмову, свідчить про те, що є якийсь суб'єкт, який собі дозволяє вести незалежну політику як внутрі своєї країни, так і супроти Росії, а це страшно. І от ви нам тут мусите допомогти. Це причому настільки дивно оце було чути, бо пару днів перед тим Лавров прямим текстом сказав, що переговори не можуть відбуватися в Ватикані як переговірному майданчику, mm-hmm. бо яким чином православні країни будуть десь в якомусь центрі католицизму зустрічатися. І цей дзвінок, попри те, що не було офіційного представництва на інтронізації папи, ну, дуже чітко говорить, Путіна на певних напрямках з'явилися серйозні проблеми. А от відповідь Ватикану, про що вони говорили, дуже чітко свідчить про те, що, слухайте, хлопці, ось є списочок проблем. Якщо б ми попробували трошки глянути під іншим кутом зору на Трампа. Ми говорили тільки про його психічний такий портрет, психоемоційний портрет, і там і нарцис, і патерналізмом трошки страдає чоловік. А спробуємо подивитися за межі його емоційних заяв, емоційної поведінки. Адже саме Трамп підписав продовження санкцій проти Росії. Тобто санкції, які були введені, продовження. Другий момент, саме в надрах республіканської партії, не останні люди, які вхожі до Трампа, пропонують вторинні санкції розміром п'ятсот процентів. Ще невідомо, чи буде можливість, що Джонсон виставиться на голосування і чи Сенат самостійно буде про це голосувати, але це розробляється. Тобто ми маємо таку собі цікаву, цікаву, цікавого персонажа, який епатує всіх, але коли потрібно приймати певні рішення, приймаються різні. Зокрема, те, що пан Мирослав Чех говорив, все-таки це була вимога Сполучених Штатів, зокрема Трампа, ще за першої його каденції, щоб підняли витрати на оборонку. Тоді дехто собі дозволяв не домовлених два відсотки платити, а нуль цілих сім десятих. Німеччина в кращих випадках нуль цілих дев'ять десятих платила, і американці ще.
То ми зараз про теорію конспірології трошки заходимо, так?
Ні, ні, це не конспірологія, це зовсім не є конспірологія.
Насправді не...
Це є просто, от, знаєте, дволикий Янус.
Трамп не такий, який його малюють.
З одного боку він такий, з другого боку він часом такий. І отут питання в нас до української дипломатії, як інституціоналізованої дипломатії, так і інших видів дипломатії, щоб ми не зациклювалися, так як було в попередні роки, зациклилися виключно на співпраці з демократами і забули за республіканців чисто.
Так?
Це так, як зациклилися свого часу на співпраці от з польськими е, лівицею і фактично забули про ПІС і майже не е, контактували. А зараз в Польщі знову президент від ПІСу, і треба з цим якось мати справу, треба якось працювати з цим.
І чому Трамп має такий зуб на Зеленського? Тому що Зеленський при перших розмовах, коли ще були за першої каденції Трампа, він фактично показав Трампу, а ми тут з демократами дружимо. Ну, не можна так поводитись.